А що, якщо я вам скажу, що все залежить від вас, від ваших виборів, від ваших думок, від того, як ви думаєте про себе, від того, як ви думаєте про інших, як ви реагуєте на певні ситуації чи на певних людей, від того, наскільки ви дозволяєте порушувати дозволене по відношенню до вас. Знаєте, допоки ми думаємо, що вже все написано, що є доля, яку ми обов'язково маємо пройти, цим самим ми перекреслюємо свободу вибору. Знаєте, коли Бог задумав створити нас, а точніше народити своїх дітей, Він ніколи не планував, щоб ми були роботами. Саме тому сьогодні для того, щоб чути Бога, знати Його і жити цим життям, наповненим благодаті, ми повинні зробити цей вибір в Його сторону. Ми повинні, не те, що повинні, ми маємо захотіти. Так? Тому так мало ми сьогодні бачимо справжніх дітей Божих, які живуть по Божим принципам. Тому, коли ти сьогодні думаєш, що в тебе така доля і тобі не повезло, тобі так написано, тому ти, наприклад, нещаслива і нічого з цим не можна зробити, то ти перекреслюєш увесь Божий задум на твоє життя. От представ собі, що в тебе діти. От, наприклад, якщо їх в тебе немає, представ, що вони в тебе є. А якщо вони в тебе є, то тобі ще легше буде представити те, що я зараз скажу. І народжуючи своїх дітей, ти вже запланувала, щоб вони були нещасливі. Ти написала план на їхнє життя, щоб вони завжди страждали, щоб вони хворіли, щоб іноді получали щось хороше, але одразу після цього вони получали набагато гірше, бо тільки тоді, коли їм погано, вони прийдуть до тебе і будуть просити допомоги. От представ собі цю картину. Представила? Як тобі класно, коли твої діти страждають і приходять до тебе всі розбиті? Ти тішишся з того, що вони нарешті прийшли? Чи тобі все ж таки боляче, що вони так страждають? І тобі зовсім вже не важливий той факт, що вони прийшли, не так важливий, як важливе їхнє щастя.
Розумієш? Тому я просто хочу сказати тобі, дорога душа, що бути щасливою – це твоє право від народження. Це те, що задумав для тебе Бог, твій небесний батько. І саме ось ці твої думки, що така в мене доля, що мені не повезло, що так мені написано, саме ці думки, вони породжують в твоєму житті увесь, скажімо, всі ці ситуації, які приводять тебе, які привели тебе до того, що ти зараз маєш. Що я тобі пропоную? Давай ти просто з сьогоднішнього дня, з цієї хвилини, почнеш думати по-іншому. От уявляй собі, що ще поки ти народилася, ще поки ти появилася в утробі матері своєї, на тебе вже чекав грандіозний план, Божий план, твого щастя, твоєї реалізації, твого багатства, твоєї сім'ї, яку ти побудуєш. Все, що може бути саме найкраще в цьому світі для тебе. І ти просто почни так думати. Дозволь собі думати, що ти народжена для щастя. І воно для тебе. І ти побачиш, якщо ти будеш багато часу перебувати в цих думках, якщо ти будеш бачити ось таке своє майбутнє, ти побачиш, як твій внутрішній стан буде мінятися. І на цей стан будуть приходити нові ситуації, нові люди. В тебе будуть мінятися привички. Замість того, щоб піти спілкуватися в погану компанію, яка і приводить тебе до поганого плану в твоєму житті, ти будеш переобирати іншу компанію, так? Ти не будеш спілкуватися з тими людьми, які тебе вганяють в депресію, в якусь залежність, які тебе підштовхують до чогось нехорошого. Все починається ось тут. Дозволь собі бути щасливою. Ось тут. Тоді воно перейде сюди. Ти відчуєш це, ти побачиш це своїм внутрішнім оком, своїм духовним, да? Духовними очима. І тільки тоді, коли ти це дозволиш собі, коли ти це побачиш духовними очима, коли ти відчуєш це в собі, от все має відбуватися спочатку в тобі. Воно ніколи не відбудеться зовні, допоки ти не відчула це в собі. І тільки після цього ти будеш спостерігати, які будуть ситуації приходити, Так, між цим усім буде багато чого руйнуватися, але руйнуватися поганого. Тож не лякайся, якщо будуть мінятися люди, можливо, країна, можливо, робота, незалежно, но знай, як тільки ти відчула в собі ось це все, це щасливе майбутнє, як тільки ти це проживеш в собі і будеш проживати, старатися кожен день, все почне мінятися. І ти побачиш, що насправді Божий план для тебе був саме найкращий. Просто ти не дозволила цьому статися. А з сьогоднішнього дня скажи собі: Боже, Отець Небесний, я дозволяю собі бути щасливою. Нехай твій план на моє життя збудеться. Я відкриваю своє серце для тебе, для твого плану, для твоєї любові, для прощення, для того, щоб я змогла відпустити все те, що мені не потрібно, для того, щоб прийшло все те, що від тебе. Все. Я чекаю твоїх коментарів, бо я знаю, що після цього відео твоє життя буде мінятися. А я тебе обнімаю Божою любов'ю. Народ, ти народжена бути щасливою. Пам'ятай про це.